Слава Україні! Мій позивний Єгер, і сьогодні я продовжую тему курсу тренувань з малокаліберною гвинтівкою. Наступна вправа – стрільба з прикладкою. Згадуємо те, про що я говорив у попередньому відео. Для автентичності можете стати за кущ і спробувати попасти в гонг в умовах, наближених до реальних. Уважно відносьтеся до того, як саме ви робите ту чи іншу вправу. Знайдіть друга, який зможе зняти вас або підказати помилку. Мало ймовірно, що командир буде займатися вашою стрілецькою підготовкою. Тому шукайте відкритих до знань людей, гуртуйтеся і разом однозначно буде легше. Звертайте увагу на своє спорядження. Наприклад, ми своє перевіряємо у марші. Останнього разу довелось пройти 23 кілометри у спеку менше ніж за 4 години. До речі, тоді викинулись в смітник два підсумки, і я знайшов собі нові чоботи, бо у старих було неможливо бігти. Повертаємось до виконання. Якщо голова знаходиться на відстані 100 метрів і ви навчилися стабільно попадати в неї, я вас вітаю. Ви можете переходити до інших вправ. Якщо ні, перемістіть гонг ближче і добивайтесь стабільного влучання. Тільки так ви зможете навчитися застосовувати свою зброю. А також ви точно знатимете, на якій дистанції у вас є можливість попасти в голову, а яка поки що є для вас недосяжною. Важливо враховувати це, щоб не підставитися в критичній ситуації. На цьому все. Це були перші і водночас найпростіші вправи. В наступному відео контакт на 12.